А кум попереджав! Попереджав. Ми їхали, їхали і таки приїхали. Добрий день. Я знаю коротшу дорогу, поїхали. О, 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 тут якась кладка, обережно. А з великом як? Українських спортсменів спіткала невдача. Привіт, друзі, One Hour Chilling в ефірі, їдемо сьогодні катнемо. Їдемо. Я знову не сам, зі мною Льоха. Давно Льохи реально не було, вже прям скучився за ним. <laughs>
Сто процентів.
Їдемо, катнемо зараз гарний маршрут. Кажуть, що ми засремося по коліна або і по шию. Ну, побачимо. Так що погнали, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і йо, поїдемо покатаємося. Трохи буде цікавий маршрут, трохи не цікавий, трохи нудний, трохи поїмо, трохи не поїмо. Так що йо, подивимося, що з того вийде. Гойра. А кум попереджав! Попереджав. А я його послухав, а я його не послухав. З'їхали з асфальту, їдемо.
Нам тебе не вистачає. Тут такі калюжі.
Демчик, ти чув? Ми їхали, їхали і таки приїхали. Добрий день. Дорога є і паркан є.
Це твої слова? Казав, хочеш багно, я пропоную гарне багно. А то асфальт, асфальт.
Одним словом, що сталося? Льоха каже, тут повз той паркан іде стежка. Каже, не гарантую, що ми нею десь виїдемо, але нею десь ми поїдемо. І каже, ти ж хотів багно? Хотів багно. От тобі й багно. Поїхали через ліс по стежці. Ну, їдемо через ліс по стежці. Пригоди починаються там, де закінчується дорога. Що, навігатор, ти щасливий? Напевно, ми ж там на маршруті теоретично. А практично ні.
Добрий вечір, ми приїхали. А тепер в ефірі рубрика «Велопоходенька». Заперлися ми, значить, по стежці, об'їхати ту браму. І наша стежка, що? Все?
Понесенька.
Понесенька?
Сенька.
Понесенька. А могли просто вернутися тих двісті метрів, виїхати на трасу і проїхати трасою.
Ні, ну теж мені скажуть.
Добрий вечір.
Ми приїхали.
Все, далі не їдемо, стоїмо тут.
<laughs> Да, що?
Зараз чекаємо.
Гамачки є.
То, то ж, я, я не брав гамак.
Що є?
Чи тут є?
Та тут є. Ну, принаймні, розтяжки, качельки.
Е, просто серед лісу. Отак, нормально. Файно. Я б сказав, чудово. Волейбольчик, альтанки, мангал. Ха! Оце ми гарно звернули. Я знаю коротшу дорогу, поїхали. О, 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 тут якась кладка, обережно. Каже, Льоха, ну принаймні не борщовик. Я з ним погоджуюсь, але ми десь виїхали в засраці світу. А, ні, нормально виїхали. Бувало і гірше. Ми їхали, їхали і таки заїхали. Все-таки та, закінчується наш маршрут стежкою. Незрозуміло, да? Там, до речі, хата непонятно кого. Тупо десь посеред поля. Навіть не поле, то вже майже хащі. І от цікавий той факт, що типу маршрут прокладав комут, і комут сказав, що це маршрут ідеальний для байк-турінга. Я от так і ди... розумію, як чувак, обвішаний байкпакінгом, тулить отут зараз по полю, <laughs> обвішаний сумками. <laughs> От по цьому, коротше. Він його пхає, той велосипед, бо зараз побачите, куди нам. А нам зараз та-дам! Сюди. <laughs> Гревел — це весело, казали вони. Гревел — це корисно. О! Казали вони. О! Ну, тут їхати вже можна. Ой. А! Ями бісові, гревел ні разу не є м'який велосипед. Ха! Ух! Добрий день. Будь ласка. Короткий шлях від комуту. Налазилися по траві, правильно воно ноги покололо, тепер сам раз залізти в воду, помити ті ноги і поїхати далі, бо нам туди. Бо, до речі, їдемо попри річку, і там зараз ми як доберемось до того берега, там буде гарно. Ну, але <laughs> наразі у нас є канава, вона невелика, вона півтора метра в ширину, тобто ви не перестрибнете її з велосипедами, тим паче, так що треба знайти якийсь місток. Ну, Льоха стоїть довольний. Вертатися нам скільки десь кілометр назад по тій жопі.
Не менше.
Не менше. Так що вертатися ми не дуже хочемо по тій жопі. Прийдеться десь зараз тут шукати кладку, якийсь місток і, і стрибати. Блін, тут. Ай! А з великом як? Ай, ай, бляха, педаля. А! Ай, кісточка в педалю, твою мать. А! Я знаю коротку дорогу. Я знаю короткий маршрут. Він вам точно запам'ятається. О. Таке рідко коли забувається. Ох, бляха, муха, кому. Ну я тобі цього не пробачу. О. А?
Так, так би і присів.
Ну я тобі скажу, що це ще все одно не найгірше. Ох, бляха. Що могло бути? Ща я виставлю вел, щоб він знімав і поможу. О, давай.
Е, давай.
Не знаю, що з цього вийде, але давай.
Але ми їдемо.
А ми їдемо. Чудовий асфальтний маршрут.
Рівнесенька дорога, машин нема.
Для байктурінга.
Биктурінга.
Бектурінга точно. То вообще easy катка, ні?
Прекрасно.
Льоха! Льоха, я бачу дорогу.
Та ну.
А, ура!
I'm overheated, can hardly sleep at night.
А?
I hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess.
Ой, добралися ми з Льохою, нарешті Льоха є, не відпав, все нормально. Добралися ми в арборетум. Арборетрум. Арбор... Ну, одним словом, дендропарк. Дендропарк в селі Страдч. Вхід. Зараз ідемо, запитаємося, що, як, до чого. От, трошечки підзнімемо вам. Ви вже, я впевнений, що багато хто з вас вже тут були, але тим не менше, воно вартує сюди поїхати, тим більше гарна погода, чом би і ні, літо. Все ще наразі зелено. Ну, горіх вже, правда, жовтіє. Але в цілому, от, ботанічний сад. Арборетум. О, отак воно правильно називається.
Що? Зараз ми взагалі обнагліємо і катнемося по ньому на великах. Я думаю, якщо буде щось недобре, то нас доженуть та й скажуть. Ну, тут так а-ля японський стиль. Тому якийсь як, як лабіринт, не лабіринт. Щось типу того. Ну, але тим не менше, тут же красиво викладено. Ну, гарно, погодьтесь. Та тут в цілому тут дуже, дуже вартує сюди заїхати на вихідних, особливо, якщо ви там десь не знаєте, куди подітися, яким маршрутом їхати. Єдине, що не їдьте моїм маршрутом. Ну, типу, по тих полях страждати через той рівчак, через це все, воно того не варте, направду не варте. Виїхали ми далі, зараз їдемо в Домажир. Подивимося, що там в Домажирі, станемо там щось поїмо, перекусимо, приготуємо. От, і будемо потім їхати домів. Е, тут у нас є траса, і ми нею прям ну, от дуже не хочемо вертатися, тому є от зараз зліва, ми от наліво втікаємо, по ґрунтівці, ґрунтова дорога, траса збоку, нам тут нічого не загрожує, тому дуже кайфово можна катнути. Значить, е, горіла куряча ферма, там, я так підозрюю, що там дуже багато курей згоріло. Тому будьте уважні, слідкуйте за пожежобезпекою. Українських спортсменів спіткала невдача. Домажир. Домажир. Закритий. Закритий. Тому їдемо зараз на село, купимо Кока-Коли і їдемо, зробимо їсти десь на озері. Я знаю, тут одне озеро неподалік.
Їсти. Він обіцяв, що можна буде їсти сьогодні.
Я вижив! Ми приїхали, добралися до місця. От. Добре, що в нас є свині, але добре, що вони оце лишили. Нам це зараз стане в нагоді. Льоха, як тобі маршрут?
Файний, особливо коли обіцяють годувати.
А, коли обіцяють годувати. Та, і місцяк.
Ключовий.
<laughs> Та, зараз будемо їсти, це все окей. А,
Пужинку вже поїла, до речі, дуже файно.
а місцяк. Це є водойма в Жирниськах. Я вже тут колись був, тому я знав, куди я везу Льоху, так що. От. От будемо чилити за таким от краєвидом, бо, по суті, ось наше місце, наші столики, крісла, лавочки. Там у нас провіант, там у нас провіант. Готуємо сьогодні шаурму замість м'яса. Я взяв мисливські сердельки. Ну, не сердельки, а сосиски. Нарізали помідор. Зараз наріжемо перчик. Там є вже соус, сир і вуаля, шаурма на природі за п'ятнадцять хвилин, по суті. Обмотаємо потім це все діло в грубу фольгу і кинемо на той жар, що в нас від вогню буде. Так, я, до речі, в куба підглянув, як він шаурмуху замотує. Але він трошечки розумніший за мене, і він трошечки робив її меншою. Я меншою робити не хочу. Опля.
Тому що ми всі любимо що?
Поїсти, пожерти.
Їсти.
От, і... А далі маленьке звірятко загортає шаурму в фольгу і потім буде кидати її на кастик. От. Так, зробили ми шаурмуху. Бачиш, я казав, що я її обмотав добряче. От.
Ось вона рідненька.
Бачиш, все одно навіть не, не, пропе, не пропеклися.
Ні, ну розтікся.
Ну, не, не скрізь, не скрізь. Смачного. І мені смачного.
М-м.
Дивіться, скільки соку з неї капає.
Збираємося ми вже їхати додому, точніше навіть ми вже зібралися. За собою залишили чистоту. Місце прикольне, озеро класне. Зараз нас чекає той пекельний обхіл. О, ми так гарно летіли. Ну, що я можу сказати? Добре, що я не вбився на ньому. Це прям дуже добре. Фу, бляха, в нього градієнт. Слухай, диви, борщовик, ага.
Борщовичок. Десь мимо летіло.
Та пролетіло, навіть не помітила. О, градієнт в нього ще той. Зараз ми пішки, блін, поки піднімемось. В нього то ми урекаємося. Не кажучи вже про те, щоб його їхати на педалях. Ні, ну ні. На педалях ні. Асфальтний гревел. Потнули ми трохи гарною дорогою, тепер поїдемо негарною. Типу, асфальтний гревел. Що я можу сказати? <laughs> Ну тут сильно не поїдеш швидко, тут треба обережно їхати, бо на тих латках товче, трясе. Щось ми трохи урекалися. Я не знаю, як Льоха, а я урекався. Фух. І замість того, щоб поїхати зараз рівним асфальтом, <clears throat> ми поїдемо ґрунтами далі. Ну, зато машин нема, бо там, де ми їхали по трасі, там просто купа машин, то ну його в баню. Таку їзду. У нас тут раптом зараз буде отут кілометр такої собі дороги більш-менш, в принципі. Не найкращої, але більш-менш. Відповідно, ну ми зріжемо просто нормально, десь кілометрів три-п'ять.
Майже все.
Так. <laughs> Урекались. <laughs> А, бляха-муха, я урекався. п'ятдесят п'ять кілометрів я проїхав. З середньою, ну, десь в районі п'ятнадцяти, я не знаю, як я так умудрився. Льоха он сьорбає водичку. Зараз Льоха ще втікає, я втікаю, мені туди, Льоха туди. Так що, так. Льох, ти урекався?
А вам в коменти.
Ти урекався?
Але файно було?
Ні, ну то файно, а урекався? Урекався, урекався. Маршрут вийшов прям зовсім не такий, як я очікував. Ну, там мали бути ґрунти, та? Але оцієї трави по груди не мало бути. Типу, типу, там...
Ні.
Ну, там ми і урекались, напевно.
Травка пощекотала.
Тро-, ця, кропивка нам цей фітнес, фітнес на ноги, процедурку оздоровлюючи, так що все окей. Ну що, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Що там, донатом ЗСУ? Треба підтримати, правда? Підтримуйте донатом ЗСУ. І до наступної покатеньки. Па-па.